Влада в Україні визначається її конституцією та народом. Так, представник Ради національної безпеки Білого Дому відреагував на чергові скандальні заяви Путіна. Російський диктатор напередодні зажадав обговорити можливість запровадження тимчасового управління в Україні під Егідою ООН. Мовляв, аби провести демократичні вибори, привести до влади життєздатний уряд, якому довірятиме народ, а потім почати з ним переговори про мирну угоду. Кремлівський господар знову просуває абсурдну тезу, ніби керівництво України нелегітимне. Президент Зеленський нічого не вирішує, а фактичної влади за його фантазією чомусь набуває Азов. Путін вкотре заявив, що Європа намагається його водити за носа. А ще куратори з Європи переконали Київ продовжувати війну до останнього українця і знову погрожує. Каже: нещодавно говорив, що росіяни дотиснуть Україну, а тепер, мовляв, є підстави вважати, що її доб'ють. thank Наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн відбудеться вже за два тижні 11 квітня. Нагадаю, раніше стало відомо, що зустріч проведуть в Брюсселі. Очолювати її вже вдруге буде Велика Британія на відміну від попередніх, де лідирували Сполучені Штати. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер після саміту коаліції рішучих, що відбувся напередодні в Парижі. Він зазначив, мета учасників майбутнього засідання надати Україні більше військової допомоги та підтримати її в боротьбі. Адже як наголосив політик, мир настає завдяки силі. Про що йшлося, і на саміті у Парижі зібралися представники понад 30 країн. Керівництво Євросоюзу і НАТО Вони взяли участь у коаліції охочих і спроможних, яка прийшла у Франції. Говорили про посилення допомоги Україні, зміцнення армії та оборонної промисловості. Ще одна провідна тема це перспектива мирного врегулювання війни. Розповідає Ярослава Марущенко. Країни союзниці України на зустрічі коаліції охочих та спроможних обговорювали механізм припинення вогню, майбутню модель збройних сил України та можливе розміщення військового контингенту у разі перемир'я. Зустріч тривала понад три години. Президент України Володимир Зеленський подякував Великій Британії та Франції за лідерство в коаліції заради миру. Хочу подякувати за саміт Франції, також Великобританію. Тому що ця така платформа, де вони є а, головними акселераторами цієї платформи, і на основі цієї платформи або каліція, хоч як то кажуть, а, ми будуємо майбутні а, гарантії безпеки для. України одразу після засідання коаліції український президент Володимир Зеленський зустрівся тетате з британським прем'єром. За словами Кіра Стармера, всі учасники розуміють, що Росія намагається затягувати час, тож санкції не можна знімати а слід навпаки. Посилювати посилення економічного тиску на Росію, прискорення запровадження нових більш жорстких санкцій, які зменшують доходи Росії від продажу енергоносіїв, і спільна робота над тим, щоб цей тиск був відчутним. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли будуть домовленості, і яких ми можемо докласти зусиль в переговорах про справедливий і тривалий мир, за словами українського президента, союзники повністю підтримують те, що Україна повинна зберігати зберегти сильну армію, яка протидіє Росії, так, Київ зі свого боку наполягає, що для справедливого завершення війни за столом перемовин повинна бути і Європа. Водночас асишейтет прес посиланням на власні джерела повідомило, що Франція допускає розміщення європейської миротворчої місії в Україні на відстані від лінії фронту. І одним з варіантів пропонують розгортання в центральній Україні вздовж лінії річки Дніпро. За словами французького лідера Еммануеля Макрона Ро робота над відправкою сил стримування в Україну триває. Потенційно, саме ці війська після укладання мирної угоди пильнуватимуть дотримання її умов. При цьому президент Франції після зустрічі коаліції охочих і спроможних повідомив, що в Україну незабаром вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Першим елементом безпеки для українців і європейців є сильна українська армія, добре оснащена на завтрашній день, і всі учасники сьогодні Сьогодні одностанні в цьому питанні саме тому ми домовилися, я і прем'єр-міністр Великої Британії і дали мандат нашим об'єднаним комітетам начальників штабів, щоб наші франко-британські команди могли відправити делегацію в Україну найближче кілька днів. Про те, що Велика Британія та Франція взяли на себе координацію зусиль з створення майбутніх сил гарантування, говорив і Кір Стармер. Хоч і без подробиць, але розповів, що нині до цього процесу залучено багато країн, а також висловив сподівання, що доєднаються із США. Тож розбудова цього потенціалу його підтримка і розвиток а також створення цієї, я б сказав, коаліції охочих, це сила призначена для стримування, щоб надіслати сигнал Путіну, що ця угода буде захищена. Як пояснив Володимир Зеленський, діяльність сил стримування в Україні стосуватиметься не тільки гарантій безпеки, а також і навчання українських сил та обміну технологіями. Але ще є тренування, є навчання, є виробництво, є копродукція, є ліцензії у наших партнерів, які це також рішення дуже довге, непросте. Але ми вже з мануелем домовились про деякі речі. Так, і є ліцензії, які ми хочемо отримати від партнерів, щоб виробляти це в Україні. Це швидше, швидше і дешевше, якщо чесно. І технології на напрацювання в час цієї війни, які в нас є щодо дронів. А, наприклад, до ракет щодо захисту протиповітряної оборони, цими напрацюваннями ми будемо ділитися з тими партнерами, які гарантують нам безпеку своїм континентом, присутністю. Водночас прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні закликала до наступної такої зустрічі залучити і Сполучені Штати Америки і висловилась за можливе приєднання ООН до майбутнього моніторингу режиму припинення вогню в Україні та виступила за негайну заборону ударів по цивільній інфраструктурі, але підкреслила, що Італія не планує направляти війська в Україну. Ярослава Морушенко програма «Вікнес ТБ марафон. Єдині новини.